Коли Ісус проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів-рибалок – Симона, якого звали Петром, та Андрія. Брати закидали сіті в море. Ісус сказав їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони пішли і стали першими, хто пішов за Христом. Коли після зішестя Святого Духа апостоли кидали жереб, вирішуючи, куди йому йти проповідувати Христову віру, апостолу Андрію випала Скіфія. Апостол Андрій зупинився під горами на березі Борисфена, якого назвуть Дніпром. Промовив він до учнів, що були з ним: «Бачите ви гори ці? На горах цих засяє благодать Божа. Буде місто велике, і багато церков здвигне тут Бог». І піднявся він на гори ці, благословив їх, помолився Богу і зійшов з гори цієї, де пізніше виріс Київ. Андрія Первозванного вважають першим благовісником Євангелія Христового на території України, першим місіонером в наших землях.
З тієї миті пройшло кілька тисячоліть. В пам'ять про Андрія Первозваного, саме так його називають у східнохристиянській традиції, тут, у цьому місці, де апостол поставив свій перший хрест, було збудовано дерев'яну церкву у тисяча двісті дванадцятому році, яка отримала назву Воздвиження Чесного Хреста Господнього. І саме з цього місця, де торувалася віра, де росла Церква Христова в Україні, ми посилаємо вам, брати і сестри в Америці, наше духовне благословення. І говорю ці слова із сердечним трепетом.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Русь, держава українців, яка оформилася в дев'ятому столітті, стала східним флангом європейської цивілізації, прийнявши на себе всі удари азіатського світу. Що ж надало сили нам вціліти в цій незмінно турбулентній зоні Євразії?
За всіма видимими подіями в світі стоїть невидимий людському оку духовний світ. Саме духовні події суттєво вплинули на історію України. Русичі, українці звільнилися від поганського рабства, прийнявши християнство більш як тисячу років тому. Наші пращури сотні років прагнули свободу, яку дарував нам Христос. Воля і негативне ставлення до рабства стало частиною духовного Д Н К нашого народу.
Впродовж десяти століть на наших землях проголошується Євангеліє, і починаючи ще із кінця десятого століття, коли князь Володимир хрестив Русь, а Євангеліє проповідується, Слово Боже є цінністю для нашого народу.
З цих древніх пагорбів місіонери понесли світло віри Христової у глиб Євразії, за Уральські гори, в Сибір, Далекий Схід, в Азію і тоді, в старий час і в новітній історії.
Не маленька Грузія чи Вірменія, чи країни Балтії, а саме Україна. Найбільша країна Європи і в давні часи, і в колоніальному періоді, і особливо в часи гонінь на християн в двадцятому столітті залишалася і залишається справжнім форпостом Христової віри на цих кривавих землях Євразії.
Ми принесли духовне просвітництво на наших теренах і вглиб євроазіатського континенту від Михайла Ломоносова і тисячі представників еліти священства Московії, які вчилися в Києво-Могилянській і Острозькій академіях, до тисячі місіонерів з України, які поїхали служити в Росію.
Як і в Першій, так і в Другій світових війнах Україна ставала театром воєнних дій і територією головного удару кривавих диктаторів Гітлера і Сталіна, а потім повоєнного комуністичного режиму. Українські церкви в часи гонінь на християн пішли в підпілля і таким чином змогли вижити, зберегти свої традиції і свою віру.
Те, з якою завзятістю в Росії зберігають символи і пам'ятники комуністичної епохи, є не що інше, як старання зберегти служіння і владу диявола в цій країні. Ну а бажання українців викоренити не тільки пам'ятники, а й імена ідолів дуже дратує росіян. Хочу нагадати вам слова Путіна. Ми покажемо вам настоящу декомунізацію. В цих словах він натякав, що іменно бажання українців розірвати зв'язок з комуністично-демонічним світом став причиною війни.
Мільйони християн по всьому світу і особливо в США молились за падіння комуністичної системи, і вона врешті впала. Саме завдяки зусиллям, прагненням і щирій вірі президента Рейгана тюрма народів і імперія зла припинила своє існування.
Declaring yourselves above it all and label both sides equally at fault, to ignore the facts of history and the aggressive impulses of an evil empire, to simply call the arms race a giant misunderstanding, and thereby remove yourself from the struggle between right and wrong and good and evil.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
Радянський Союз, який Рональд Рейган, президент С Ш А, назвав імперією зла, став тією країною, яка найбільше намагалася вбити українців, знищити їх через голодомор двадцятих років, через голодомор, штучний голодомор тридцять другого — тридцять третього років, через колективізацію, через ГУЛАГ, через сталінські репресії, через голодомор сорок сьомого року. Комуністи намагалися знищити саме Україну.
Після розвалу Радянського Союзу саме українські християни стали найбільшим і найактивнішим пульсаром місіонерства на всьому пострадянському просторі, тобто для Росії, Казахстану, Узбекистану, для Середньої Азії і Кавказу. А згодом почалася робота і в Європі. Україна стала біблійним поясом Східної Європи, центром євангельського церковного життя, освіти і місії.
І ми маємо один з найкращих законів в Європі про свободу совісті та віросповідання і безмежну свободу для проповіді Євангелія.
Сьогодні Україна налічує більше десяти тисяч євангельсько-протестантських церков. І це наше благословіння в часи свободи.
Саме Україна, а не Росія, є форпостом в захисті сімейних цінностей. Багатотисячні сімейні фестивалі щороку проходять по всій Україні. Захист гідності життя з моменту зачаття та захист дітей та нації від гендерної ідеології є чи не найбільшим рухом в Європі. Регулярні молитовні групи по вивченню Біблії проходять більш як вісімдесяти державних установах від вищих органів влади до локального рівня. Національний молитовний сніданок є наймасштабнішим в Європі.
Диявол намагався нас знищити, але є слова Господа. Господь каже: «Я створю церкву свою, і врата пекельні не здолають її».
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Наші капелани сьогодні знаходяться на передовій разом із воїнами, які захищають країну, виборюють нашу незалежність і відстоюють свободу.
Ми хочемо вам сказати, що духовна війна в духовному світі йде за те, щоб Україна не була місіонерським християнським авангардом. Там за Україною починається світ ісламу і оцей великий незрозумілий руський мір, який так і не став християнським.
Україна протистоїть диктатурі зі Сходу, яка намагається мімікрувати під консерватизм і традиційні цінності. Російська православна церква в двадцять другому році підтримала і благословила свою інтервентську армію.
Мы миролюбивая страна и очень миролюбивый, многострадальный народ. У нас нету никакого стремления к войне или к тому, чтобы делать нечто, что могло бы причинить вред другим.
Це вирішальний момент в історії протистояння Русі з псевдоруссю, України і Російської Федерації. Цій історії вже майже вісімсот років.
Саме Україна зупинила просування російських військ на захід з їх так званим руським міром, який несе бездуховність, поневолення та тиранію.
В двадцять другому році український народ як ніколи до цього відчув себе невід'ємною частиною європейської сім'ї християнських народів. Відчув ту давню спорідненість, яку сотнями років блокувала московська митрополія. Руку допомоги українцям простягнули не лише найближчі сусіди. Тіло Христове об'єдналось у цій допомозі. Неймовірно велика гуманітарна, соціальна і військова підтримка і опіка прийшли в Україну з усього світу. Мільйони біженців прихистили країни Європи та США. Допомога пораненим, переселенцям, сиротам, втратившим домівки, евакуації і екстрений порятунок людей, ночівлі і будівництво модульних поселень – всього не перелічити.
Все, з Богом, хлопці!
Мы едем туда, где мы еще не были. Туда, где трудно.
Бережи Господь вас, героям слава!
Ми бачимо, як миттєво авторитарний режим Путіна перетворюється на тоталітарний. Він несе рабство, біль, страждання. Він несе смерть.
Мы находимся в Москве. Именно здесь произошло одно из знаковых событий для христианского евангельского сообщества. Несколько человек из одной из московских протестантских церквей сейчас уже находятся в местах заключения.
Видеозаписи показывают, как я только вышел из метро, огляделся по сторонам, тут же ко мне подбежало пятеро орлов, скрутили, вот, и с вывернутыми руками за спиной повели меня в автозак. Идут вот так вот группами, и все, вырывают, набрасываются. Вот сейчас ко мне идут. Вот они. В итоге суд мне присудил пять суток, и я пять суток провел в изоляторе. Сейчас открываешь христианские новости, и каждую неделю как веска с поля боя. Там закрыли церковь, там запретили собираться, там оштрафовали, потому что собирались на своем участке и молились вместо. Такое чувство лично мое, как будто государство принципиально на самом высоком уровне борется с протестантской церковью.
Сподіваючись швидко захопити Україну, Путін не врахував мужності та готовності до самопожертви нашого народу. Він не врахував, що з нами наш Бог, наш Господь в наших серцях. Він в наших окопах і танках, Він в наших містах і селах. А там, де Господь, там завжди перемога.
Крізь очі люблячих його Господь дивиться і бачить. Господи, ми свідчимо Тобі, що біль і страждання безневинних, митарства і біди, нужда і туга втрат сьогодні безмірні. Хай стане більше Твоїх очей і Твого справедливого чину. Хай буде примножена віра, бо вірою здолаємо зло.
Господь любить людей через свою церкву. І Бог дасть нам перемогу для того, щоб поширювати царство Його на всіх континентах.
Ми живемо в часі великих змін, які, можливо, на сотні років визначають, куди рухатиметься цей світ.
Це зовсім не перебільшення з огляду на територіальний і духовний масштаб сьогоднішніх подій на євроазійському материку. Українська християнська спільнота в цей час випробувань, в ці дні злі, як каже Еклезіаст, звертається до вас: молись за Україну, жертвуй для України. Давайте разом наповнювати нову Україну славою Божою і пробудженням сердець.